Ми щиро вас вітаємо в цей ранок в домі молитви. Ми зібрались перед Божим лицем. Брат Женя, калітка закрита чи відкрита? Калітка. Відкрита, ну, бо я бачу, що вона закрита. Добре. Будемо розпочинати наше ранкове молитвене служіння. Ми сьогодні маємо рідкого гостя нашого, взагалі не знаю, це, напевно, другий раз він тільки на Сумщині, але благословенний брат, нехай він дуже скромний, але те, що говорити про людей, бо кажуть, про людей тільки добре кажуть тоді, коли вже несуть на відпочинок, вічний, тоді добре кажуть. А от загордиться, нащо казати, ще загордиться. Ну, я думаю, що брат Микола, він не з таких, щоб загордитися, але це є благословенний Божий чоловік, який Слово Боже цитує. Я не знаю більше таких людей, хто так знає Біблію і, і хто так цитує, як брат Микола. От, е, тому дуже приємно, що він колись давно ми говорили, що брат Микола, буде добре, можливо, до нас заїдете. І от він так спланував свою дорогу, поїхав на свою батьківщину в Росію, там відвідав свого рідного брата, там поспілкувався і побував з братами і сестрами, які служать Богу. І вчора через Краснопілля наше він <clears throat> зайшов в Краснопілля, ну і сьогодні зранку добрався до Сум. І тепер зараз ми разом прославимо Бога, будемо слухати Боже Слово і будемо молитися до Господа нашого, призиваючи Його ім'я, тому що Бог, Він хоче чути своїх дітей, і йому не надоїдає наш голос. Знаєте, буває для батьків діти навіть от надоїдають. Так скільки ти будеш говорити? Да помовчи там. Да. Ну, буває ми, от нас не вистачає терпіння, <laughs> правда ж буває таке? Ну, в Бога не так. Бог хоче, щоб ми до Нього завжди і вдень, і вночі приходили, зверталися і перед Ним відкривали своє серце, свої бажання. І Бог, Він є наш Господь і наш Спаситель. Тому нехай Бог благословить це служіння. Вірю, що воно послужить для нашого збудування, для нашого спасіння. Бо віра від слухання, а слухання від Божого Слова, а ми маємо спасіння через віру. І це Боже Слово каже, це не від вас, це Божий дар. Тому нехай Бог нас всіх благословить, цей ранок прибуде з нами, і це служіння нехай Він направить, і в цьому служінні Його ім'я хай прославиться. В цей тяжкий час для нашої країни ми згадуємо тих, хто загинули в цій війні.
Знаючи ці болі, страждання, горе, переживання, хтось своїх хоронить дітей, хтось хоронить внуків, хтось хоронить чоловіка, хтось, знаєте, втратив все і навіть не бачить змісту для свого подальшого життя на цій землі. Не просто, але ми давайте пам'ять про тих, хто загинули, вшануємо хвилиною мовчання. Боже наш, в цей ранок ми знову зібралися у домі молитви перед Твоїм лицем. Господи, Ти благословив наше життя, і ми маємо цей добрий час для того, щоб знову прийти до Тебе в молитві. Боже, дякуємо Тобі, що Ти пробудив нас від сну. Дякуємо Тобі, що Ти дарував сили, здоров'я. Господь, хвала Тобі, нехай ім'я Твоє буде прославлене, звеличене, Господь, в цей ранок в цьому служінні. Боже, Ти допоміг кожному із нас, і ми довіряємо Тобі, надіємось на Тебе, Господь. Ми йдемо по дорозі життя і у своєму житті, Господь, хочемо славити Тебе і завжди відчувати Твою сильну руку, підтримку Твою, Господь, серед горя, сліз, серед скорбот, тривог, переживань. Ісус, Ти є наша потіха, надія. Боже, Ти той, який сказав, що я з вами у всі дні аж до закінчення віку. Тому благослови Ти кожного, хто в цей час на цьому місці стоїть перед Тобою. Благослови наше це служіння. Боже, говори до нас через Твоє Слово, щоб ми були, Господь Ісус, наповнені Твоєю присутністю, Твоєю благодаттю, Твоєю мудрістю і Твоєю милістю. Тому, Боже, благослови це служіння, коли зібралися ми перед Твоїм лицем, щоб кликати до Тебе, щоб молитися до Тебе, перед Тобою відкриваючи свої бажання, Господь, і вклоняючись Тобі, наш добрий Спаситель, наш вічний і праведний Бог. Ти любиш нас, про нас, Господь, Ти дбаєш.
І нам даєш силу, здоров'я і все, що потрібне для життя. Слава Тобі, Отче! Дякую Тобі, Господь, за духовний хліб, за фізичний хліб. Господи, дякую Тобі, Боже, за те, що маємо кришу над нашою головою, що маємо, Боже, тихе, Господь Ісус, Боже, обставини у наших домах. Алілуя! Бо Ти, Боже, є з нами, Ісус, Ти відродив нас до живої надії, тому довіряємо Тобі, свою надію покладаємо на Тебе, Ісус, і прославляємо Твоє величне і славне ім'я за Твою доброту, за Твою милість і за Твою заботу. Благослови це служіння. Боже, ми молимось до Тебе і просимо, прибудь цей ранок і благослови, даруй Твоє Слово, яке потрібне для того, щоб ми мали збудування, Господь, у вірі, і ми, Господь, будувалися в дім духовний, священство святе, щоб приносити жертви для нашого Господа, і ці жертви були приємні, Боже, перед Твоїм лицем, і Ти прийняв ці жертви, алілуя. Тому, Боже, благослови, благослови братів, які будуть говорити, благослови брата Миколу, який буде служити. Господи, сьогодні Словом, Боже, Ти, Ісус, через нього, Боже, скажи те, що потрібне для кожного із нас. Благослови спів, молитви благослови, благослови нашу країну. Ми молимось за мир в нашій країні, ми молимось за захист для нашого краю. Ми молимось, Господь, за тих, хто, Боже, сьогодні захищає наше мирне життя. Господь, будь з ними, бережи їх і дай їм страх Твій божественний, щоб не робили ніякого зла. Господь, приближались до Тебе своїм серцем і своїми устами. Тому, Боже, благослови Ти усіх, Господь, воїнів і даруй їм Твій захист. Благослови керівництво нашої країни, президента, благослови, Господь, депутатів, благослови міністрів, благослови в цілому всю нашу владу, щоб нам проводити життя мирне і тихе у всякій побожності і чистоті. Благослови нашу місцеву владу, Боже, даруй, Господь Ісус, їм дбати і думати про людей, щоб вони могли піклуватися про тих, хто потребує, Господь, уваги, захисту, підтримки, любящий Спасителю, щоб вони були чесними, некорумпованими, Господь, але щоб, Боже, вони мали співчуття і щирість, Господь, у своєму служінні, на тому місці, де Ти їх поставив і хочеш, щоб вони служили для народу, який живе в Україні. Боже, ми на Тебе, Господь Ісус, всі ці потреби покладаємо. Ти, Господь, восполни їх сам з рукою Твоєю, милістю Твоєю, і нехай прославиться Твоє ім'я в цей ранок Бога нашого, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Отче Небесний, Боже могутній, Ти утішитель дух правди Ти, всюди присутній, всевидючий, будь тут із нами, нас просвіти. Всюди присутній, всевидючий, будь тут із нами, нас просвіти. Отче Небесний, скарбе ласк многих, нас, дітей твоїх, не забувай. Прийди, вселися в серцях убогих, благослови нас, щастя нам дай. Прийди, вселися в серцях убогих, благослови нас, щастя нам дай. Отче Небесний, збав нас від скверни і чистотою душу краси. Хай твоя ласка радість нам верне нас у недолі, Боже, спаси. Хай твоя ласка радість нам верне нас у недолі, Боже, спаси.
В Слове Божьем написано, что же, братья, когда вы сходитесь